Йой, а що це у вас таке прикольне?
Ой, ми такі круті пляшечки отримали. Ви ще таких точно не бачили. Зараз вам все покажу. Отож, розпаковка. З вигляду це ніби така, знаєте, звичайна пляшечка для води. Так, вона дуже гарна. Але тут є навіть аж два секрети. Дивіться, це у нас пляшечка мотивуюча. Тут є такі цікаві написи. І за день, до речі, рекомендується випивати по 2 літри води, і ви тут можете навіть собі по годинах розподіляти. Зручна поїлочка з однієї сторони, а з іншої ось так вона відкривається. І тут є навіть трубочка. Також тут кріпиться ось така комфортна ручка, але це ще не все. Ну а далі починається найцікавіше. У комплекті ще одна пляшка на 900 мл. Вона йде одразу так само із трубочкою. Знову ми розкручуємо і маємо ще одну пляшечку, саме таку маленьку. Наприклад, діткам можна взяти з собою у школу або на прогулянку. І такий набір 3 в одному є ще у різних кольорах.
Wow.